Ми проходимо Старий Заповіт, главу Левіт. Всі знають, да, скільки там було детально описано законів, постанов, обрядів. Я хотів би торкнутися такої теми благословіння чи прокляття. У книгі «Повторення закону» пророк Мойсей звертається до народу Ізраїля з останніми настановами перед тим, як вони ввійдуть в землю обітовану. Його проповідь, його промова містить такі ключові тезиси, принципи, які стосуються благословінь за послух Богові та проклять за непослух. Постає таке питання: вибір між життям чи смертю, вибір між благословінням чи прокляттям. Повторення закону, 30 глава, 19 вірш, звучить так. «Свідки перед вами закликаю сьогодні небо і землю, життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і потомство твоє». Благословення і прокляття – це вибір кожної людини. Право вибору – це дар Бога людині. Бог створив людину зі своєю свободною волею, зі своїм вільним вибором, на відміну від всіх його інших творінь, живих істот, також ангелів. Тільки людина має таке право обирати, приймати рішення на свій вибір, на свій роздум. Право вибору – це те, що Бог дав людині. Все, що на землі створено людьми, це результат певного вибору. Кожна людина сама приймає рішення, що їй їсти, де їй жити, що їй вдягтись. Це вибір кожної людини, це право її вибору. Тобто вся доля людини залежить тільки від її вибору. Також ми можемо вибирати, бути нам радісними, чи в печалі, чи розочаруваннями, чи жити в цих розчаруваннях, якихось проблемах, або радіти разом з Богом. І на наш вибір завжди сприяє отримання, наш вибір через отримання певної інформації. На сьогодні інформацію ми можемо отримувати з різних джерел. Це може бути інтернет, це можуть бути телебачення, література, соцмережі. І має дуже велике значення, що ми слухаємо, що ми в себе поглинаємо, яку інформацію ми кладемо в основу свого життя.
Так от, благословення приходить через послух Богу. Благословення – це результат вибору людини. Ще в Едемі, коли Бог спілкувався з Адамом і Євою, він надав їм певну інформацію, через яку вони б мали благословення, і тільки лише одне обмеження – не їсти з дерева пізнання добра і зла, що й привело до прокляття, яке ми наслідували. В Буття, другому розділі, 17 віршу так сказано. «Але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш». Якщо ми слухняні Богу і Його Слову, ми отримуємо благословіння. А Бог запропонував людині модель поведінки. Він встановив правила взаємовідносин між ним та з іншими людьми. І від нашого вибору залежить той результат, що ми отримаємо – благословення чи прокляття. Прокляття ми отримуємо – це результат непослуху Слову Божому та Його заповідям. Жити нам у прокляття чи в благословінні – це наш вибір. Як сказано в Новому Заповіті, посланнях Римлянам, 6 розділ, 16 вірш. Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе як рабів на послух, того ви й раби? Кому коритесь, чи рабів гріха на смерть, чи послуху на праведність? Віддати себе в послух Богові – це головна умова благословіння. А віддати себе в раби гріха – це умова прокляття. Так давайте кожен зробить правильний вибір, що нам отримати – благословіння чи прокляття.